Газова система держави поповнилася вітчизняним блакитним паливом. Вперше за 5 років на Західній Україні запрацювала нова газова свердловина. Родовище зветься Грабівським та знаходиться на Богородчанщині. Його відкрили львівські бізнесмени за допомоги чеських інвесторів. Щоб забезпечити газом, до прикладу, Львівську область, необхідно понад 80 мільйонів кубометрів блакитного палива. Грабівське родовище може надати 100 мільйонів. Цього, за прогнозами геологів, вистачить Прикарпаттю на 3 роки.
Поклад висотою, скажімо, десь до 50 метрів і в площинному поширенні десь 8 кілометрів квадратних, тобто 4 десь на 3 кілометри, навіть 12 квадратних кілометрів.
Про те, що тут такі поклади газу, ніхто раніше не знав. За радянських часів територія належала військовій частині. Відтак геологічних досліджень не проводили. У Міністерстві енергетики вважають, що згодом таких приватних родовищ побільшає, адже з жовтня вступить у дію закон про газ власного видобутку.
Розвиваючи власний видобуток, ми зменшуємо імпорт природного газу, зменшуємо залежність в першу чергу від Російської Федерації. Все дуже пов'язано, все логічно. І я думаю, що це лише початок.
А який все-таки може бути економічний ефект від цього родовища?
Ну от дивіться, ми сьогодні говорили якраз з власниками, з інвесторами. Вони привели дуже цікаву цифру. Кожний день роботи цього родовища приносить в бюджет кожен день приблизно 25 тисяч гривень.
Підприємці Грабівського родовища планують цього року прокласти тут ще декілька свердловин. Зокрема, 6-кілометрову хочуть пробурити вже цього року. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Радостные крики детей, смех и брызги соленой воды – это то, к чему долгое время шла инициативная группа «Спасем молочный лиман вместе» во главе с народным депутатом Украины Евгением Балицким. За год зеркало лимана достигло своих первоначальных размеров. То место, где еще год назад ездили машины, а дети играли в футбол, сегодня покрылось 70-сантиметровым слоем воды. Чуть дальше вода достигает уровня 1,5 метров. В это сложно поверить, говорит директор лагеря «Лесова песня» Алла Демченко. Для того, чтобы не лишать детей водных процедур, в прошлом году в лагере был построен бассейн. Но никто не мог предположить, что уже в июле 2014 года ребята смогут купаться в естественном водоеме.
Практически вода находилась в прошлом году на отметке где-то 350 метров от берега. Это очень далеко, и там было мелко. Сейчас вы видите, что дети купаются на расстоянии порядка 150 метров, глубина там метр 40. Они заходят в нормальное, хорошее дно для купания. Воду мы регулярно сдаем на проверки пробы в санэпидемстанцию в Акимовку. Она соответствует всем стандартам нормальным, безопасна и очень полезна.
О полезных и лечебных свойствах лиманской воды с восторгом говорит врач Евгения Арапан. Ее, как медработника, радует тот факт, что дети в этом году не болеют. Прошлым летом фиксировались случаи ОРВИ, болезни дыхательных путей. В этом солевые ванны и целебный воздух сделали свое дело.
Вода лимана содержит более 92 минеральных микроэлементов. Вот, сочетание с теплой водой, с иловыми грязями, плюс очень приятный воздух, здесь цветение трав. Вот, и, естественно, гидромассаж деткам, да. Вот, поэтому <clears throat> даже здесь в лимане полтора-два раза больше кислорода, чем в Черном море.
Детские эмоции – это главная награда для взрослых, которые не побоялись и взяли на себя ответственность за спасение молочного лимана.
Мне нравится плавать в лимане, в бассейне. Еще здесь очень хорошие вожатые и дискотека.
Я уже тут отдыхаю четвертый год, и я могу сказать, за год очень сильно изменилась ситуация. Поднялся лиман очень сильно. Мне очень нравится, что он стал более чистым и благоприятным для купания детей.
На побережье Молочного лимана были расположены 29 детских лагерей, из них сегодня работают только 4. От некоторых остались лишь груды кирпичей. Тем предприятиям, которым удалось сохранить оздоровительные центры, в этом году нелегко набирать детей, говорит директор лагеря «Кристалл» Александр Засоба. Те, кто раньше всегда присылал детей на оздоровление, сегодня отказываются. Причины называют разные, но итог один. Например, в «Кристалл» пока приехали только 17 детей.
Если раньше мы ложились под звук ворон, то сейчас просыпаемся под звук чаек. Это прекрасно. Чайки, утки, многообразие разных цаплей и так далее. Все возвращается на круги своя. Поэтому, ну, раньше мы смотрели, как по той стороне ездят машины, здесь машины ездили, а сейчас мы даже не видим ту сторону лимана. Все очень хорошо. Все прекрасно, и вода. Главное, вода, она будет потихоньку очищаться. Промоина работает. Вот. Человек смотрит, чтобы вода сюда заходила. Главное, чтобы ему не мешали, чтобы он все-таки сделал то, что до конца, что он задумал с нашим лиманом.
Конечно же, во главе с инициативной группой, и спасибо огромное Евгению Витальевичу Балицкому, что это случилось, что есть небезразличные люди, которые заботятся о здоровье людей, о здоровье края, этого региона, которые любят и ценят свой родной дом, в котором живем.
Штормове попередження не було марним. У вівторок буковинці спостерігали шквальний вітер і сильні зливи. В області негода наробила немало лиха, зокрема у Кіцманському районі. У людей позаливало городи, зруйнувало господарські прибудови. Журналісти завітали до села Стрілецький Кут.
Дощ великий, так? Вода залила повністю невидку, городини ніякої, ні барбульки, нічого. За ніч вода спала. У підвалі, так як у мене, у підвалі спала один намул. На городі ще є пів води, пів намулів.
Те, про що розповідає пані Марія, можуть сказати усі жителі цієї вулиці. Негода наробила тут чимало лиха. Крім затоплених городів, є ще й підтоплені будинки і підвали. А з лісництва, яке розташоване вище села, нанесло чимало дровиняк.
От ці потоки ніколи не прочищувалися вже пару років. Ніхто нічого толком не робив. Ліс у нас є, нам дров взяти не можна, а наробити нам біду, це вони саме перше знають.
Коли гроза пішла, потоки, а яри взагалі забиті. І вони стають у поперек один на другий, такі великі бушки, от дивіться, заклинило це все і куди? У пруд він не йде. Там є об'їзна дорога, там чиста трава. Він не, а ми куди? Людям на городи.
Город повністю залило водою. Кругом хати вода, прийшла додому, до хати зайти не годно. Застудилася дівчина, застудилася я, город пропав, наробилися, купа грошей, купа труду. Хто нам це возмістить? Це наше начальство нічого нам не допомагає, нічого нам не дає, нічого нам не робить. Обіцянки є, а роботи ніякої, толку ніякого.
В село приїхали рятувальні машини Державної служби надзвичайних ситуацій, але поки вони відкачували воду в одному місці, дощ заливав щось інше. Крім води, на городах опинився намул, а тому, кажуть селяни, весь врожай пропав. Співробітники ДСНС кажуть, така біда трапилася у кількох населених пунктах Кіцманського району.
Всі вони трапились в Кіцманському районі. Це три населених пункти: село Біле, Чорногузи і Стрілецький Кут. Найбільше таких випадків у нас є в Стрілецькому Куті, де близько 40 підтоплено ділянок. В селі Біла у нас два таких випадки і в Чорногузах 4.
Наразі тривають роботи по відкачуванню води. Чи будуть розбирати завали дерев, які позносило з нерозчищеного лісу, поки що невідомо. Як і невідомо, чи будуть знайдені винуватці нерозчищених ярів. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей – проект пілотний. Він працює близько місяця. Черги тут – річ буденна, бо ж на одній лише Дніпропетровщині щонайменше 4 тисячі мобілізованих військовослужбовців. І щодня їхня чисельність збільшується. В тій самій прогресії зростає і кількість проблемних питань, з якими зіштовхуються українські захисники.
Часто очень наша бюрократическая система тормозит и не понимает, как общаться с людьми данной категории. Вот. И как бы наша цель, чтобы каждый человек, каждый участник АТО или член семьи участника АТО, чтобы он был услышан, и чтобы ни один из участников АТО в нашей области не потерялся, грубо говоря, чтобы каждый из них получил социальную реабилитацию, чтобы он мог влиться в общество без проблем.
Задачею нового центру є напрацювання методології надання допомоги учасникам АТО та членам їх сімей, а також стандартизація процесу та виведення певного алгоритму дій.
Каждый департамент облгосадминистрации и каждое подразделение в районе выделило конкретную служебную единицу, которая будет отвечать за сопровождение каждого конкретного бойца по своему направлению.
Задача центра – это прежде всего быть таким аккумулятором всех идей, как быстро решить какую-то проблему. С точки зрения единого окна, там, ведения единого реестра, единой базы данных, ну, всей той золотой мечты голубой, которую мы все хотим, да, этого еще нет. Но с точки зрения личных связей, личных отношений, личного пути пройденного, то есть одно дело, предположим, если проблемами атошников занимались люди аппарата ГОС, которые вообще не понимают ни о чем, да, а другое дело, когда занимаются люди, которые непосредственно прошли и понимают, и перенесли на себе все то, что им надо испытать. Да, и мы, как вот эти вот подопытные кролики, выступаем, испытываем на себе. Мы ведь весь этот путь прошли. И я прекрасно понимаю ребят, которые обращаются к нам и говорят, там, вот у меня такая-то проблема. У меня сразу в голове, ага, вот у моего танкиста была такая же проблема, мы решили ее так. Давай тебе ее решим. Мы тебе решили, все, молодец, спасибо.
Військовий у запасі боєць 93-ї механізованої бригади Андрій Макаров чекає своєї черги. Створення центру допомоги таким, як він, вважає ініціативою корисною.
Я вижу такую тенденцию, что как бы <clears throat> смотрят на воинов, которые возвращаются из АТО, как бы просящих. Хотел бы напомнить, что мы воины, и наша гражданская позиция активная позволит решить вот эти вопросы и бюрократии, и бойкота решения этих вопросов, если мы объединим наши усилия.
Аби допомога учасникам АТО та їхнім родинам була більш якісною та швидкою, обласна влада має на меті відкрити подібні центри і у районах. Тут сподіваються, що досвід Дніпропетровщини переймуть і в інших регіонах України. Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.
Допомога кров'ю. 16 червня студенти та викладачі Київського економічного університету здали кров для бійців АТО та постраждалих від пожежі у Василькові. У Марини рідкісна група крові, і дівчина дуже сподівається, що її допомога врятує чиєсь життя.
Ну, мне всегда хотелось помочь, вот, и тем более это бойцам АТО, которые защищают нашу страну и пострадавшим на Василькове. Ну, плюс у меня редкая группа крови, поэтому, думаю, она кому-то поможет.
А какая, если?
Четвертая отрицательная.
На жаль, стати донором Марині не вдалось. Медики визнали дівчину занадто тендітною. До імпровізованого медпункту прийшло майже 4 десятки людей. Через фізичні обмеження здати кров змогли 25 донорів. Усього зібрали 9,5 літрів. Акцію «Крапля допомоги» організував благодійний фонд «Волонтерська допомога».
Десь більше місяця назад ми при виборі напрямку нашого благодійного фонду шукали свою нішу і вивчали питання по здачі крові і по донорству. І зрозуміли, що поки програмно, цільово ніхто не займається. Ми коли поспілкувалися з спеціалістами, то зрозуміли, що кров необхідна весь час, її багато не можна здавати або запасати, тому що кров живе всього 42 дні після її розщеплення на інгредієнти.
Крім КНЕУ, кров збирали у Києво-Могилянській академії та у Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Більшість студентів стали донорами вперше.
Зразу було дуже моторошно, але коли сам процес здачі крові, то відчуття піднесеності, адже ти розумієш, що ти допомагаєш комусь, а напевно найбільша і найблагородніша справа – це допомагати, нічого не очікуючи взамін. Ми допомагаємо, тому що ми не знаємо, кому ми допомагаємо. Ми тільки кажемо, що дай Боже, щоб ця кров пішла на користь і були люди здорові.
Просто непередаваемое ощущение, когда понимаешь, что можешь спасти чью-то жизнь, можешь кому-то помочь. Да, это было впервые, было страшно, я даже потеряла сознание. Но на самом деле это просто непередаваемое чувство эмоций. Ну, наверное, это мой не последний раз, я буду продолжать делать добрые дела и в таком же духе.
Зібрану кров направили до головного військового клінічного шпиталю та Київського опікового центру.
Тільки точкова здача крові може допомогти, тому що в Україні не передбачена передача крові від одного центру, який приймає кров, до іншого. Це все тільки робиться платно. Наприклад, опіковий центр може прийняти тільки сам кров і залишити її в себе. Він не може передати іншій лікарні, тільки продати. Літр крові у нас коштує 2000 гривень, щоб ви розуміли. І всі організації, які займаються прийомом крові, це бюджетні організації. Так створено, що одна організація іншій може тільки продати цю кров. Тому ми, вивчивши це питання, зрозуміли, що треба здавати кров тим, хто цю кров буде якраз переливати нашим раненим бійцям.
Подібні акції волонтерська допомога хоче проводити і надалі. У довгострокових планах створення в Україні єдиного банку крові. І медики, і активісти закликають громадян не чекати спеціальних заходів і самостійно здавати кров у медичні заклади. Зараз статистика вітчизняного донорства не найліпша. Лише 15 зі 100 українців готові здавати кров, в той час як у США стати донором готовий кожен другий. Вікторія Крят, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Ще один проєкт пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні для нашого міста розробив директор музею сучасного мистецтва «Пласт-Арт» Борис Дєдов зі своїм сином Андрієм. Вони пропонують розмістити меморіал поблизу Катерининської церкви на валу. Над своїм задумом працювали 3 місяці і створили масштабний макет та відеопрезентацію.
Він уявляє собою прообраз барикади. В будь-якому місті, як бачите, можна поставити свічку, положити квіти. Мені тут люди говорили, що от діти будуть лазити. Хай діти лазять. Це барикада. Хай вони ходять, хай вони вживаються в цю тему. Не випадково я запропонував такий прохід, щоб кожна людина мала можливість образно так пройти через це.
Меморіальний комплекс за планом складається з двох частин – світлої барикади, з яких злітають птахи, та розташованих навпроти темних хрестів. Чи сподобається містянам такий задум, Борис Дєдов поки не знає, адже йде лише обговорення його проєкту як одного з можливих. Втім, в ньому можуть бути зміни.
Шанси дуже прості. Сподобається людям, будемо втілювати. Не сподобається — не будемо. Оце всі шанси. Я ж кажу, це моя чисто суто творча пропозиція. Вона потребує, може, допрацювання.
Проект пам'ятного комплексу – це власне бачення митця, що не претендує на реалізацію, адже це тільки чергова спроба розробити прийнятний для містян меморіальний комплекс серед вже пропонованих. Втім, який саме і де розміщатиметься пам'ятний знак, має вирішувати громада міста.
Музей народної архітектури, побуту та дитячої творчості в селі Прелесне Слов'янського району Донецької області єдиний у східному регіоні України. Створення музею розпочалося у 1983 році. У ці роки значно зріс інтерес до народної культури, а також прагнення зберегти національну самобутність.
Саме такою благородною метою керувався Олександр Іванович Шевченко, краєзнавець, художник, організатор дитячої художньої студії «Синій птах» у селі Прелесне. Комплекс «Просто неба» складається з пам'яток народного будівництва – хати, комори, кузні, вітряки. В інтер'єрах представлені різноманітні знаряддя праці, предмети побуту, твори народно-декоративно-вжиткового мистецтва. Експозиція знайомить з пам'ятниками матеріальної та духовної культури Слобожанщини 19-го, початку 20-го століття. Музеї завжди були і будуть скарбницями культури, матеріальними і духовними зразками прекрасного. Основна мета роботи з дітьми музею народної архітектури, побуту та дитячої творчості – вивчення культури свого народу, його традицій, допомогти дітям торкнутися до духовних витоків народної мудрості. Заняття в студії проводить молодший науковий співробітник Рязанцева Оксана Миколаївна.
Тобто кожен якусь свою фантазію. У нас є мальчик, який любить вибивати птахів. От він одного птаха, іншого, от йому це більше до душі. Тобто кожен теж проявляє не те, що їм хтось нав'язує своє, а у кожного своє якесь бачення цього всього. От вони кажуть, чому ми любимо своє село? Тому що ми з ними скрізь виходимо і бачимо ці всі екскурсії, бачимо природу і поряд з собою. І коли ми повертаємося назад на заняття, тоді вже ми питаємося це все показати в наших всіх витворах.
Декоративно-вжиткове мистецтво все впевніше входить в практику роботи з дітьми, бо є одним з більш доступних для сприйняття видом народної творчості. Глибоке національне в своїй основі, воно близьке і зрозуміле дитині. Знайомлячись із зразками народної творчості і власноруч виготовляючи писанки, іграшки з глини і тканини, діти попадають у світ казкових образів, який найбільш близький їх естетичним відчуттям і уявленням.
Цветки хорошо получается рисовать так. Ну, потому что там интересно, и можно выбивать, и вышивать. И
Ну, а ты что рисуешь сейчас?
Украину.
Все настояще, все природне, красиво.
Ходимо і в студії виступаємо, і тут вибиваємо.
На День села постійно виступаємо, завжди без ролей не остаємося. Нам завжди все дають.
Чему ты научился?
Я навчився, ну, писати писанки, это, як це називається, що мотанки, дальше вибивати. Ну, так. Ну, потом мы еще будем выбивать большие картины, а сейчас, ну, мы выбивали маленькие.
Людям потрібні не лише земні блага, потрібні і казки. Вони розвивають духовний світ людини, роблять його витонченим, кращим, добрішим. Запрошуємо відвідати цей унікальний музей Донеччини.
Премьера оперы Жоржа Бизе «Кармен» – это долгожданное и знаковое событие для нашего города. Это произведение украшает репертуары множества оперных театров по всему миру. А потому сотрудники Одесской национальной оперы уверены, что мировым шедевром должны наслаждаться и одесские зрители.
По отношению к Одессе, мне кажется, что она очень созвучна, она очень уместна в Одессе, потому что очень много соприкасается. Это праздник, который начинается буквально с увертюры. Одесса – это праздник, это южный темперамент, это свобода, это страсть, это солнце.
Новая постановка «Кармен» режиссера Георгия Ковтуна и дирижера сочетает в себе как традиционное прочтение, так и современный взгляд на классическое произведение одноименной новеллы Проспера Мериме, отметил художественный руководитель театра.
Сочетает в себе, так сказать, как бы настоящий зрелищный оперный театр и при этом очень самобытное, я бы сказал, видение режиссера и художника в своей концепции. Режиссер и художник приглашают зрителя в закулисье театра, в то время как происходит действие, и зритель видит это действие не только и не столько из зрительного зала и своего кресла, сколько из-за кулис. Это очень интересное, это очень оригинальное решение.
Особенность оперы заключается в особой роли танцевальности, которой пропитана вся музыкальная партитура композитора, в проведении драматургической линии, которая посредством пластики рисует мысли героев, а также в решении режиссера, дающего возможность зрителю заглянуть в театральное закулисье.
В либретто вы увидите интересные формулировки. Мысли Кармен, мысли Хозе и мысли Эскамильо. То есть это те ощущения, мысли, переживания, которые выражены будут пластикой в исполнении артистов балета.
Оперы «Кармен» не было в репертуаре Одесского театра оперы и балета более 5 лет. А для того, чтобы масштабная премьера прошла успешно, весь коллектив театра ожидала долгая, напряженная, но вдохновенная работа. Генеральный директор надеется, что постановка придется по вкусу как меломанам с опытом, так и тем, кто только начинает осваивать оперное искусство.
В такое сложное время сделать такой огромный спектакль стоит больших усилий, как материальных, так и физических, и творческих. Ну, даст Бог, это дитя, рожденное в любви, получится достойным наследником вот той Кармен, которая была в театре, а может быть, лучше.
Долгожданная премьера одной из самых известных и популярных опер мировой классики «Кармен» состоится 19 июня на сцене Одесского национального академического театра оперы и балета. Еще 4 премьерных показа пройдут 20, 21, 25 и 26 июня.
Честно говоря, я думаю, что давным-давно надо было его отставить.
Я думаю, что нужна.
Ну, я считаю, не нужно, но если так и сделают, может быть, что-то будут изменения какие-то. Но как-то лично я бы его, ну, не отправляла.
Я думаю, что ничего не изменится, хоть он, хоть другой какой-то.
Я не знаю, честно говоря, что касается вот всех спецслужб и всему подобное, они там, по-моему, варятся в какой-то своей среде, абсолютно далекой от нас, от обычных людей.
То треба Порошенка гнати. Розумієте, його треба гнати. А Наливайченко, він вроді та й серйозний хлопець. Ну, не знаю. Якщо взяти під увагу, їх всіх треба, всіх до одного. Розумієте, бо це одна мафія пішла, друга мафія прийшла.
З того, що я бачив по телевізору, з його роботи, в принципі, доволі адекватна, професійна людина.
Да, я считаю, после всех тех инцидентов, которые произошли, действительно, его вина не маленькая. Конечно, нельзя, ну, это как бы нашли крайнего одного человека, но должны приниматься какие-то меры, чтобы люди видели, что непорядок в стране должен быть исправлен.
То, что я читала о нем, то, что я знаю, он порядочный человек и специалист, профессионал, так сказать. А подробности нужно же знать, в чем там причина конфликта.
Ну, во время войны как можно уволить главу СБУ, как вы думаете?
Мне кажется, что он достаточно сделал хороших дел. Наверное, не учли это.
Я думаю, что другого лучшего никого и не будет.
Они все такие, там их всех можно выгонять, и не ошибешься.
Ну, я думаю, они правильным делом занимаются. И хорошо бы, чтобы у них это получалось качественно.
Не буду давати коментар щодо цього. А ви знаєте, хто це такий? Не знаю.
Ой, может быть, и уместно, я даже не знаю. Ну, хочется порядка конкретного. Люди должны жить в мире, в спокойствии и верить как-то должны. Ну, это надо посмотреть по ходу работы его, понимаете как?
І наоборот, з корупцією дуже цього зараз воює. Чи неправда?
Я негативно.
Чому?
Бо його нема за що відставляти. Якби президента відставляли, то я позитивно ставив бися.
А що я знаю про нього? Нічого не знаю.
Як Верховна Рада проти, значить щось погано проти нього роблять.
Ну, я думаю, аби людина, що заслужила, вона за це відповідає.
Дуже важка ситуація в державі. Треба якось підходити до цього діла більш раціонально.
Думаю, що їх нікого там не треба. Вони за народ не думають, вони думають тільки самі про себе. І вибираєш, всіх вибираєш. Посаду зайняв, крісло зайняв, і для народу ще ніхто нічого не зробив і не думає робити.
Ну, а який аспект? А ну, хто другий прийде, прийде такий же самий, як і він.
Їх всіх треба звільняти. Вже надоїло вже. Та не тільки Наливайченка.
Я, ви знаєте, я про нього чув дуже-дуже мало. Тому сказати нічого і не можу.
Хай специальные органы разбираются, есть внутренние органы, которые следят за этим.
Должен заниматься своим делом, тем более он профессионал этого дела.
Я думаю, что нет. Коней на переправе не меняют, как то говорится. Если так, так надо всех поувольнять, тогда работать кому?